Сьогодні хочу показати ще один із варіантів цікавої яскравої закуски на святковий стіл. Така закуска дуже смачна і ефектно виглядає. Залишайтеся зі мною на каналі Галочка-Кулінарочка. Курячу грудку нарізаю кубиками. Вона у мене запечена в духовці. Також малесенькими кубиками нарізаю солодкий болгарський перець. В мисці змішую всі продукти і до них також додаю сир, який я натерла на маленькій терці. І це все заправляю майонезом. Тепер починаю формувати свою закуску. Викладаю шинку, на неї листочок зеленого салату та підготовлену начинку. Скручую в рулетик. І тепер потрібно рулетик зав'язати з двох сторін. Для зав'язки використовую сир чечель. Залишилось рулетик перерізати навпіл, і закуска готова. Саме головне, що ця закуска не займає багато часу і дуже гарно виглядає на святковому столі. Яскраво, смачно, що ще потрібно для свята. Обов'язково скуштуйте, і я вам бажаю смачного!